Так, ну що, поставили. З одною проблемою. Заміри неправильно зроблені, на 2 см не влазить. Замінимо дверку, подрізали тумбу, ну все стоїть. Так вона виглядає у нас тепер. З усіма подрізами, з усім. Там моечку вирізали, поставили дві полочки тут таких прикольних. Ну, в общем, що, стандартна кухня, стандартна фурнітурою. Ну, секції всі понятні, без дотягу, бюджетний варіант, ну, притом красиво. Ціна такої кухні 32 100. І тут у нас получается метр 86 до плити і метр 80. Тобто з плитою загальний розмір, нормальний такий. Ну, що, прикольно. Панельчики такі по бокам. Крутяк.